Давайте ми на
І не
Пані Бережна.
локальній цій
втручатись в
Ні, тут
ситуації не будемо
діяльність
було серйозне
зупинятися.
органів місцевого.
звинувачення, маю сказати. І тому я хочу вам сказати, це абсолютно неправдивий, абсолютно, я не знаю, як це можна сказати, більше, ніж неправда пана Колесніченка. Тому що й до мене звертаються щомісяця десь 3-4 тисячі громадян, в комітет звертається. І я відповідності з законом про комітети Верховної Ради, якщо до мене приходять листи, чи ремонт школи, чи якесь інше, я направляю органи місцевого самоврядування. У відповідності з законом України про комітети Верховної Ради, стаття 34. І я написав ось тут просто. До мене прийшли студентське братство і інші громадські організації, які занепокоєні станом української мови. Вони запропонували певну програму реалізації. І я пишу головам обласних рад: будь ласка, розгляньте і виріште питання, якщо це вам сподобається, відносно цієї пропозиції. Є закон про звернення громадян.
Пане Володимире,
І коли мене зараз позбавляють можливості виконувати свої депутатські функції, я це розцінюю як втручання в мою депутатську діяльність, тому я сьогодні підготував лист на ім'я, враховуючи абсолютно і те, що ви повторюєте, і дуже погано повторюєте, коли ви не читали.
Я читала.
Тому що ви читали інтерпретацію, мій лист я просто вам залишу.
ближче до суті, пане Володимире, спливає час.
Я написав голові Верховної Ради Володимиру Литвину, враховуючи всі ці моменти, які пан Колесніченко, ну просто або не знає як правовик, або не те, що як правовик, він же закінчив академію, а просто хочу сказати, який втручається в виконання моїх повноважень і депутатських голови комітету про те, щоб, і це буде зафіксовано, позбавили пана Колесніченка відповідності статтею 80 його депутатських повноважень. Я таку постанову внесу і хочу вам сказати, перед тим, як ви когось цитуєте, прочитайте оригінал.
Почули вас, почули
Я читала оригінал.
Давайте до теми нашої розмови, зрештою.
позицію. До речі, щодо голови Верховної Ради.
Одний вислів – це повне перекручення фактів. Все, я не буду зараз досить так,
Ми не з'ясуємо в цій студії
Ближче до нашої
звичайно.
істину.
теми.
Ми згадали голову Верховної Ради. Він, до речі, сьогодні відреагував на ті законопроекти, які планується внести на розгляд Верховної Ради. Ухвалення парламентом нових законопроектів щодо підтримки російської мови призведе до протистояння у суспільстві. Він заявив сьогодні це в інтерв'ю телеканалу «Рада» і також зазначив, що такі ініціативи потребують ретельного вивчення у частині відповідності існуючому законодавству. Це думка голови Верховної Ради, а от щодо протистояння у суспільстві, то наскільки справді воно може посилитися у зв'язку з тим, ну, всі ми знаємо, яке ставлення до мовного питання в нашій державі.
Президент Віктор Янукович говорить про об'єднання всієї країни, а зараз ми бачимо, що таке дуже,
Ну, гостре питання воно насправді.
так, дуже делікатне питання мови, наскільки воно стане таким цементуючим.
Ви знаєте, я переконана в тому, що мовне питання повинна бути позбавлена політичних ознак. Це не повинно перетворюватись у чергове політичне шоу. Взагалі всі, мабуть, погодяться зі мною, що сильна мова, вона неможлива без сильної культури. В першу чергу сильна культура забезпечує використання та прищеплення та повагу до державної мови.
Ну, мова — це частина культури.
Але
Як це може? Культура окремо, мова окремо.
ні, це частина культури, безперечно, лише частина. Тому ми повинні розвивати культуру взагалі, державну культуру.
Без мови.
Це з телебаченням.
Культуру без мови, так?
Можна я закінчу? Можливо, ви дослухаєте, ви зрозумієте, що
Ні, ну культура, ну так не можна говорити.
Українська мова стане сильнішою в результаті таких, за рахунок чого?
саме я маю на увазі. Безперечно, це, але ви повинні погодитись з тим, що це еволюційний процес. Неможливо революційними кроками зробити українську мову такою, якою розмовляють повна більшість громадян України, оскільки я казала, що понад 60% використовують все ж таки російську. Але ми розуміємо, що функціонування російської мови повинно вводитись досить толерантно. Повинно бути громадське обговорення з цього приводу.
Пані Ірино, ось ми підняли статистику за 2009 і перший квартал цього року. Її озвучила Книжкова палата імені Івана Федорова. Про це повідомляє Держкомтелебачення, радіомовлення. Так ось наклад російськомовних журналів в Україні у 8,5 разу більше за україномовний, а газет у 2,5 разу. І тут виникає
Да, при тому я вам можу іншу статистику навести. За 2009 рік в Києві, наприклад, кількість російськомовних школ скоротилася лише до 7. І все. І це, безперечно, досить мало.
у нас
5,9% по всій Україні російськомовних шкіл, які ще торік було понад 16%.
остання хвилинка нашої розмови, пане Володимире, вам слово.
Ось така статистика сумна.
Да, я просто попросив би, звичайно, молоду представницю партії регіонів ніколи не транслювати брехню і неправду, якщо це навіть ваш колега.
Я це ніколи не роблю.
Тому що я ще раз заявляю, що пан Колесніченко, як видатний українофоб, для якого основна мета – це розкол суспільства, який використовує сьогодні всі свої методи для того, щоб мову використати.
Пана Колесніченка нема, мабуть, це
Запрошуємо принагідно в ефір.
Перепрошую, да?
некоректно зараз казати про пана Колесніченка.
А ви його зараз цитуєте і повторюєте.
У нас Вадим Колесніченко
Я цитую його
Тому дуже, я думаю,
рефреном пройшов через
позицію.
що я сподіваюся на те, що голова Верховної Ради України, як академік, він розуміє, наскільки це тонке питання, мовне питання, наскільки тут не може бути агресивності і брутальності, наскільки не може бути того, що сьогодні демонструє партія регіонів.
всю розмову.
І я хочу сказати ще раз, ніхто статтю 9 Конституції, 10 Конституції не відміняв, і жоден закон не може її спростувати.
Безперечно.
Навіть за регламентом Верховної Ради, якщо згадують депутата, він має право на репліку. Ми згадували Вадима Колесніченка, тож принагідно можемо почути і надати йому таку можливість почути його у цій студії. Ми зараз на цьому дякуємо Ірині Бережній з партії регіонів та Володимиру Полохалу з блоку Юлії Тимошенко. Єдине, що хотілося б сказати, що зараз іде, може, справжнє полювання на україномовний переклад того ж серіалу «Альф», або ж тих Симпсонів, відчайдушних домогосподарок.
А це лише поодинокі приклади, на жаль.
І так, але люди порівнюють, і їм теж можна надавати таку змогу.
Так ми ж їм кажемо про право вибору. Ті, хто хочуть і волають слухати якісний український дубляж, вони не позбавлені цього права. Але ті, хто хочуть слухати російськомовний переклад, так само мають право це робити.
Будемо уважно слідкувати за розвитком подій навколо мови державної і мов регіональних, і подивимось про долю законопроекту про базові мови, який буде висунуто, запропоновано на розгляд парламенту. Дякуємо за увагу глядачам. Підсумкова частина «Нового часу» разом із нашими колегами-журналістами за кілька хвилин.